Добрий день, з вами компанія AVTODAY, мене звати Антон, і сьогодні у нас відео про масла. Цим відео постараємося закрити більшість питань по основних маслах, які заливаються в Renault, і оновити інформацію, яка там у нас була розміщена на каналі ще років 5 тому. Почнемо з масла Elf і, в принципі, із одного з самих популярних це Full Tech. Full Tech масло заливається саме в дизельні мотори із сажевим фільтром. Якщо у вас дизельний мотор без сажевого фільтра 1.5, ну, наприклад, якщо у вас Megane 3, Logan 2, навіть Megane 4, Megane 2, Kangoo 2, Duster 2, і у них є сажевий фільтр, то тоді заливаємо тільки це масло. Тому що воно з допуском саме під сажевий фільтр. Якщо ми будемо заливати SXR, інше масло, то воно буде просто забиватись. Якщо у вас його, в принципі, з заводу немає, або ви точно знаєте, що він видалений, тоді заливаємо SXR. Також SXR заливається, в принципі, в усі мотори, в усі варіанти, так сказати. Там і в 1.4, 1.6, 1.9 є бензин, 2.0 бензин, 1.0, 1.2, в принципі, практично всі мотори. До речі, неважливо, яка саме у вас машина. В усі машини, які не знаходяться зараз на гарантії, можна заливати оливу Elf. Ніяких проблем з цим не буде. Також одним із популярних олив є олива Elf NF 5W40, чисто за рахунок її ціни в основному. Вона є найдешевшою із всіх доступних варіантів і достатньо непоганою за якістю. Це, по суті, одна із перших олив основних, сучасних, так би мовити, які заливалися в мотори 1.4, 1.6, наприклад, на Логани, Мігани другі і так далі. В усі мотори 1.4, 1.6, також в дизельні мотори старі можна заливати масло NF. В сучасні мотори, сучасний 1.5 дизель, в сучасні там 1.2, 1.0, 0.9, NF, ну, все-таки бажано не лити, тому що це більш старе масло. Спочатку було NF, потім з'явився SXR, а потім ми перейшли на Castrol. По ньому ми зараз і продовжимо. З 2019 року компанія Renault припинила свою роботу із компанією Elf і почала всюди в своїх регламентах і так далі вже підв'язувати саме оливу Castrol. І, по суті, оригінальною оливою для Renault стала олива Castrol. Саме тому, якщо у вас автомобіль знаходиться на гарантії, або якщо ви хочете заливати, у вас автомобіль, наприклад, 19, 20, 21 року, ви хочете заливати оригінальну оливу, яка підходила саме із заводу, то тоді варто обрати саме оливу Castrol.
Олива Castrol для Renault зараз представлена в основному в двох варіантах. Це RN720 з допуском під сажевий фільтр. По суті, це той же самий Full Tech FE, але від компанії Castrol, та який прописується зараз в усіх специфікаціях. Саме цю оливу рекомендується заливати, якщо у вас машина із сажевим фільтром і на гарантії, або ви хочете заливати прям свіже масло, яке за рекомендаціями компанії Renault на даний момент актуально. Якщо у вас немає сажевого фільтра, якщо у вас бензиновий мотор, заливаємо оливу RN710. Ця олива на даний момент, по суті, підходить під всі мотори, починаючи від 0,9 до там 2,0 бензинових, по суті, на всі автомобілі. Але якщо ваш автомобіль не на гарантії і ви не женетесь за шильдиками оригінальна олива, то тоді набагато логічніше і вигідніше залити звичайну оливу Elf, яка дешевша практично на 1000 гривень. Зараз олива в акції і ціни актуальні тільки на даний момент, коли відео знімалось. Але суть в цінової політики буде приблизно така ж сама. Якщо у вас автомобіль без сажевого фільтра і вам потрібен саме допуск без сажевого фільтра, то є сенс купити звичайний SXR, який буде коштувати, по суті, в два рази дешевше. Якість приблизно та ж сама, якихось значних змін в їхньому складі немає. На даний момент, насправді, олива Elf є навіть більш популярною, чим Castrol. Castrol, по суті, заливають тому люди в основному, тому що вони або на гарантії, або вони, ну, бажають, щоб все було преміальне і високої якості, от так, як написано з завода, оригінал і все. На даний момент ситуація з оливою така. Якщо у вас є сажевий фільтр, ви точно в цьому впевнені, і у вас дизельний Логан 2, Меган 3, Лагуна, Логан 4, Сценік 3 і так далі, Кліо 3, 4, то заливаємо саме оливу Full Tech, тому що вона з допуском під сажевий фільтр. Якщо у вас, ви точно впевнені, що немає сажевого фільтру, то тоді заливаємо SXR. Якщо у вас автомобіль більш старий, з мотором 1.4, 1.6, це, наприклад, Logan, Solenza, Supernova, Kangoo перший, наприклад, якийсь Duster перший в початкових варіантах, то можна заливати спокійно оливу NF. Якщо у вас автомобіль до сих пір на гарантії, якщо вам необхідна преміально висока якість шильдиком оригінальне Renault, то спокійно заливаємо Castrol, відповідно, або з сажевим фільтром RN720, або з допуском RN 710. В принципі, всі ці оливи можна купити на сайті AVTODAY. Ціни з часом можуть, звісно, змінюватися, але на вкладці універсальних товарів і по певному розділу оливи Elf або Castrol ви можете побачити актуальні ціни. В даному відео ми не зацепили оливи, які заливаються в якісь дуже нові автомобілі з новими моторами, те, що вийшло максимально свіже. Але в даному випадку ви, скоріш за все, що будете обслуговуватися або на дилері і зальєте туди те, що вам скаже дилер, або ви будете заливати самі, і там вже треба дивитися чисто по специфікації, те, що вказано в мануалі до автомобіля. Якщо вказано певне масло, то ви його і заливаєте, щоб не втратити ніяку гарантію. Вот. І також ми не зацепили якісь специфічні масла. В багато автомобілів, особливо більш свіжіших, можна заливати там 0В30 і так далі. Деякі є рекомендації від компанії Total і так далі. Ці масла ми розглянемо окремо, буде окреме відео по цих маслах з підбором, як їх підібрати, як їх замовити, де їх в принципі шукати та як подивитися, що там за останній час змінилось. В компанії AVTODAY ви можете купити оливу з розстрочкою на 4 платежі, а також використати готові комплекти на деякі автомобілі для певних моделей в категорії фільтрів. Є вже готові комплекти, які можна просто замовити, і вони будуть дешевші, ніж купляти та збирати їх окремо. Є декілька варіантів наборів комплектів. Якщо ви не знайшли саме ваш, можете просто звернутися за контактами, і менеджер підбере вам. Дякую за увагу, до зустрічі!